Вітаю всіх! Сьогодні, як завжди, в нашій програмі ми говоримо про людей, які змінюють себе та світ навколо. І їх історії народжують нові сенси, нову ідентифікацію. Їх історії повертають довіру людей до життя. І сьогодні в нашій студії дуже незвична людина, яка саме в прямому сенсі цього слова повертає довіру до життя.
Добрий день.
Вітаю тебе, Сергію. Сергій, твій позивний Харизмат. І ти дійсно дуже харизматична особистість. І я знаю, як ти а, з людьми працюєш. І твоя сцена – це не просто це сцена для розваг, це саме сцена для реабілітації. Твоє слово – це дійсно не тільки зброя. Твоє, твоя зброя – це слово. І я хочу, а, хочу, щоб всі зрозуміли, а, що ти взагалі робиш і що ти даєш людям.
Завдяки е, імпровізації, завдяки формату хобі ми повертаємо ветеранів до е, цивільного життя, по суті. Е,
От е, ти, ти сказав, завдяки імпровізації. Mm-hmm. От що таке імпровізація?
ну, імпровізація – це адекватна реакція на неочікувані обставини. Імпровізація – це насолода жити тут і зараз, адекватно сприймати те, що вже сталося, для того, щоб побачити, що буде вперед.
чотири п'ять нуль. Що він означає?
Ну, improv чотири п'ять нуль, ну, improv – це імпровізація, а чотири п'ять нуль – це наш вже сталий код, радіокод, що все окей, все нормально, все під контролем.
Слухай, Сергій, а чи можна під час воєнних дій, під час війни говорити, що на все ок і все нормально? От з того, з, з твого досвіду, тому що імпровізація – це ж не просто сценічна дія, і це не просто так ти прийшов, це є психологічне навантаження, це психологічна реабілітація.
Тому я сразу розділю. Коли ми говоримо про суспільство, в нас дійсно, ну, не все ок, в нас ще дуже багато не ок. Але коли ми говоримо про імпровізацію, ми говоримо про особистість.
Як люди сприймають все, що ти пропонуєш?
Ну, я три роки тільки ветеран. А коли я служив вже в сімдесят другому центру морально-психологічної підтримки і потім співпрацював з різними програмами от, підтримки особового складу, я вже набив руку, ну не знаю, ну майже там Близько тисячі різних підрозділів, де я тільки працював, ну, не працював. От, от, працював з великою кількістю підрозділів. А коли вже став ветераном, то цей нав-, ця навичка, цей досвід, ну, це допомагає мені дуже швидко налагодити зв'язок з будь-якою групою ветеранів, бо, ну, вони такі, як я, я такий, як ви.
А що допомагає нашим військовим саме а, впізнати себе, прийти до себе, імпровізувати і повернути сенс життя?
О, ну це в одному запитанні дуже багато потрібно відповідей. З одного боку, внутрішня мотивація, і це дуже важлива частина в Збройних силах підтримувати внутрішню мотивацію, щоб наш воїн завжди знав відповідь на запитання, чому я, чому я тут? От, от, от чому я і чому я тут? Він має, якщо внутрішня мотивація працює, то, то далі вже з цим легше працювати, коли людина повернулась, вже повертається в цивільне життя.
Наприклад, от який сенс вони втратили?
Ті, ті, що повертаються?
Повернуть.
Ну, наприклад, якщо він не знав, навіщо тут, а тут він повертається, а тут корупція. Для нього все, для нього всього він вважає втраченими три роки, плюс в нього проблеми з дружиною, можливо, е, якщо не розійшлись, то вона за кордоном, наприклад. Дітей він не бачив, дитина в перший клас дуже символічно пішла без нього і так далі. В нього дуже багато запитань до держави, до суспільства, до всіх, хто не поміняв його раніше.
Ну, також родина, якщо ти втратив ще й родину, то тобто куди йому звертатися, так? Тобто реабілітація – це а, достатньо дуже важка і це комплексний підхід.
Це комплексний, це дуже комплексний.
Нам не вистачає, для військових не вистачає е, психологів або таких реабілітологів.
Ми маємо... Дивіться, тут, ну, багато хто любить постійно критикувати. Я вже зараз, от чотири місяці в тилу, як ветеран, я все більше і більше співпрацюю, да? З, з, наприклад, навіть депутатська комітет, цей, як його, ветеранської політики, да? Дехто з, з тих депутатів дуже зацікавлений, дуже багато роботи робить.
Супер. Тобто громада бере на себе відповідальність саме до утримання таких людей, які повертаються з фронту. І її роль громади а, в цьому навантаженні, психологічної а, розвантаження, я би так сказала.
Ну, ви знаєте, сама громада навряд чи до кінця ще усвідомлює, що відбувається. Тому це хорошо, що тут вступає держава. Держава ініціювала і зробила, розробила систему, як такі хаби мають існувати. Бо він буде розчарований.
Цікавий дуже фокус. Дуже цікавий фокус про те, що ти сказала. Я думаю, що в громаді і взагалі на державному рівні це мають е, навіть е, сфокусуватися на, на цьому, тому що людина, яка повернулася з фронту, вона гідна до поваги. І ми повинні це розуміти, що вона не буде оббивати е, коридори, да, якщо до неї відвернувся народ.
Ну, дивіться, ну, народ або чиновник. Розумієте, тут же ж, да, ну, чиновник, е, в, який представляє народ, да? Тут же ж ситуація дуже проста. Якщо я вмирав мінімум десять разів на фронті, да, чесно, я вже настільки от вмер внутрі, що мені не страшно дуже багато речей. Я так вчусь знову жити, наприклад, там, з цивільними, з цивільними е, взаємодіями, слухати, е, поважати правила дорожнього руху, да? Ну, тобто починаю там до цього е, звикати. Але коли я, е, коли мене розчаровує той чи інший е, чиновник, де я бачу, що, е, знаєте, що цікаво от у деяких чиновників, чиновників, вони всі говорять про ветеранів, про турботу ветеранів. Але коли вони, наприклад, я спілкуюсь з ним і ставлю конкретні запитання, він вдруг до мене ставиться як от до людини, яка заважає йому е, жити, працювати.
Тобто, якщо в громаді формується якийсь відділ по роботі з ветеранами, це є такі відділи в кожній громаді, я впевнена в цьому, і в нашій теж. Перше, це повинна, повинна бути людина, яка сама вже пройшла фронт, чи не повинна мати цей досвід, для того, щоб було розуміння більш дотичне. Це перше. І по-друге, що там повинна бути якась психологічнапідтримка, або імпровізація, або якась театральна постановка, що, ну, якась реабілітація повинна відбуватися.
Угу, угу. Дивіться, тут знову ж таки дуже багато різних моментів. Перше, не факт, що на цю посаду потрібна людина саме з військовим досвідом. Не факт. Якщо це фахова людина, і вона емпатична, і вона навчена, наприклад, як спілкуватись з ветераном, як гасити потенційні передпосилки, передумови конфлікту, це, ну, це має бути фахова людина.
Поверненнядовіри – це саме головне, що потребує сьогодні суспільство. І ми це зазначили вже спочатку, і зараз повертаємося до цього. Скажи, а в тебе є якісь вже амбасадори, на яких ти можеш покладатися?
В мене є, якщо ми говоримо, ну, два типи амбасадорів. Амбасадори – це ті, які, наприклад, пройшли там наш курс або методику і розповсюджують, таких ще нема. Да, тільки. Але амбасадори, які знають про нас і підтримують, такі є. Наприклад, Ксенія Возницина, директорка Центру психічного відновлення Лісова Поляна.
От, вона перша, де я активно почав практикувати improv чотири п'ять нуль для хлопців, і вона з, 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 ну, з великим задоволенням дозволяє і хоче, і нагадує, що давайте, там, ви, пауза була, давайте повертайтесь, робіть там два рази на тиждень регулярно, бо хлопцям це потрібно, бо це і про емоції, це про е, такий ненав'язливий шлях е, відновлення нейронних зв'язків, е, ефективного мислення.
А, і так, наприкінці хотіла б тебе спитати, як до тебе попасти, де ти саме проводиш ці майстер-класи і що для цього потрібно?
Ну, е, в залежності, коли вийде це відео, е, але є у нас сторінка improv чотири п'ять нуль крапка ком крапка ю а. Там можна заповнити форму для ветерана, і періодично я заглядаю туди, і якщо хтось щось написав, ми раді поспілкуватись. Вот, на, на цей час ми регулярно зустрічаємось в різних місцях в Києві.
Угу. Концентруємося на Києві і Київській області.
Київ, Київська область. Буде моя моновистава. Я ж займаюся імпровізацією далі, але я вже роблю моновиставу. Да, вона смішна, вона з гумором, але я її називаю психотерапевтична, бо я розповідаю про те, як людина, кожна окрема людина імпровізує із Всесвітом.
Це чудова тема, і я дуже сподіваюся, що люди зрозуміють, що треба комунікувати перш за все з собою, знайти себе, а потім вже долучатися до глобальних якихось змін і навколо себе, і всесвіту. І я бажаю тобі успіху, і ми будемо спостерігати, як це відбувається. Це дуже невід'ємна допомога всім сім'ям, ветеранам, які повертаються з фронту або які перебувають в зоні бойових дій. І тому я сподіваюся, що наша програма була дуже корисна. Повертайтесь до себе, знаходьте себе і будьте щасливі. На все добре. Дякую тобі.
Дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.